Христос воскрес! Я полю цибулю. Помічник до мене прийшов ось. Трохи мошки літає, але вже не такий пік, як був. У мене й обличчя накусяне. Це ще як кукурудзу сіяли. Полю. Цибуля мені цьогоріч дуже подобається. В тому році в такому розмірі вже випускала стрілки, а цьогоріч немає. Передають у нас на завтра плюс 2 з ночі і з 9 на 10 число. Також плюс 2. Ну, поки що не пишуть про заморозки. Пишуть, я читала, наскільки це правда, Центральна Україна знову під загрозою, Схід, Харківська область. Ну, будемо накривати ранню картоплю. Накрию свої отам помідорчики, які я звільнила від плівки. Я ночі, вчора на ніч перець внесла, тому що ставлю відео, як учора, <laughs> хоч думала, буде гроза, але вона нас двічі обійшла. 19:08. Покрапало такими великими каплями, прогнало по дорозі <laughs> двома такими пиловими бурями. Вітряно, гримить, блимає, світла немає. Ну і дощу ще такого немає. Під хатою воно все поснімало, я все поховала. На тій стороні перець занесла в будинок, бо якраз звідти вся канітель тянеться. І боюся, щоб вночі мені його, не дай Боже, ще й град, щоб не побило. Переночує в хаті. І огірочки забрала з диньками у хату. Ну, дощику треба, але ж і не такого дурного. До речі, вже чую, як там під стріхою малесенькі гороб'ятка обзиваються. З вчорашнього дня вже чутно. Полетів хтось з батьків. Ну, що буде, те й буде. Нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Тому на цьому тижні ми оцей ще кусочок орати не будемо. Морква, буряки, квасоля в нас он там на тих кусочках далі посіяне, а тут буде тільки гудина. А який толк його зараз орать, якщо його зараз не висадиш? Мені жалко зараз перець висаджувати. Хай він перестоїть у стаканчиках. Нічого. Трошки помучиться з неділі в понеділок.
Будемо висаджувати, бо тут буде тільки гудина. Помідори, перець, перцю в мене багато. Капуста тоді вже пізня висадиться, скільки вже зійшло своєї. Дині, кавуни, огірки. У мене огірки вже такі в стаканчиках, але боюся зняти. Нема в мене ще одного агроволокна, я б висадила. Але зняти з капусти жалко. Там така капустонька гарна. Так що толку немає його зараз орати, якщо мені зараз його жалко, куди ж його висаджувати? Там і далі тепла немає, і після 10 числа немає тепла. Але хоча б немає загрози заморозків. Лазиш, лазиш біля тієї розсади і отак її по-глупому втратити не хочеться. Так що я полю. І ще в мене на сьогодні замовлення полуниці накопати. Не холодно зараз, не скажу, що дуже холодно, я в куртці, але вітряно, але щоб так дуже холодно, ну, проти вчорашнього, звісно, холодніше, ну, нікуди не дінешся знову ж таки. Беремо сапу та й полемо. Ось вона лежить. Так я переживала за цю нашу цибульку. Довго сходила дуже. Ну, пізно ми її восени посадили, а вона он яка. І свій часник ось який. Не те, що той купований. Я вже другий раз це полю. Цибулю. Це другий сорт. То радар, а тут болеро і песо. Але не знаю, де яка. Ця посередині трохи не дуже мені сподобався сорт. Не знаю, яка буде цибулинка, а ця також непогана. Бачите, вже як розлягається вже. Так трошки важкувато її полоть. Ну, потихеньку сполиться. І ось наша картопля рання. Накриємо. А, казала, на картоплі жука нема. Ось є. Треба сьогодні попирскати. Яка он ще тільки лізе. Рив'єра і Белароса. На цьому дворі вже в тому році, на 7 травня вранці, в нас на отій половинці була картопля примерзла, оця рання, але менша була. Такі ще були кущики, отаку малюсінькі. І на цьому дворі також примерзало. Ну, рідко, коли травень буває без заморозків. Зате ось який бур'ян.
У нас ось і редиска зійшла, ми з мамою сіяли. Там досівали квасолю, як я казала, на другий день увечері не встигли, бо комарі так почали заїдати. Очі просто виїдали. Так, куди ти оце? Вітер мені вчора такий вітрюган був. Отак позносило. Захищайте мені капустоньку. Це в нас латочка повністю бурячки. Бурячки, які починають сходити. О, вже рядочок знать. Камера, звісно ж, це не передасть, але о. І пошло он, і пішов рядочок. Ой, маленький, аби ж ти пережив це все похолодання. А в людей вже посходили давно. У нас є такі, що ще 6 квітня сіяли буряки. Місяць тому. Видно рядочок. А он, он, он. Пішло. Дай Боже пронесе. О, вітер піднімається, хмарненько. Тут у нас морква. Ну, морква вона довго сходить. Моркви це ще й не видно буде. Це буряк швидко. Морква тут і червоний буряк, бо там не влізло, там цукровий і такий кормовий. Так, це значить оце поки морква, а оце червоний буряк. А, бачу. Це ж ти, красень, лізеш. А ні, то бур'янчик. <laughs> Ну, має вилізти. Якщо той сходить в один день сіяний. Хоча ж є різні особливості різних сортів. Ага. А це те, що я думаю. Тут рядочок перший, по-моєму, спаржева квасолька. Голландське якесь семено. Квасолька лізе. Я ж бачу, вон, бугорки землю піднімає. Квасолі в нас багато. Ага, піднімає. Можна помітити щось. Піднімаються бугорочки. В тому році у нас квасоля довго сходила, поки дощ гарний не пішов. Отак же ж откладали, холодно, холодно, а тоді посадили, сонце вдарило. І пішла засуха. І буряк у нас дуже довго сходив, дуже довго. Але, слава Богу, вродив. Тут у нас кабачки, ну, я думаю, їм ще рано лізти.
Торік, хто нас дивиться, знає, як у нас довго сходило. І буряк переживали дуже. Така латка здорова, де в цьому році кукурудза. Ну, слава Богу, хай сходить. Я вірю, що нас мороз омине, чогось мені так здається. Ну, не знаю. Он булочка ходить. О, обкачуйся, щоб гарне росло. Посвяти. Буся в хаті розсаду святить, а ти на городі. Гарбузи ми вже посадили. Залишилася оце суданка та отут оце гудина. Ну, ми не будемо з цим спішити. Суданку сьогодні, надіюсь, отримаю на пошті. Дешевше виявилося замовити по пошті, ніж купувати у роздріб у нас. О, вітер який. Ну все, буду прощатися. Побіг, піду далі полоть. Хай вас обминають заморозки, щоб усе було добре.